Мої хорошенькі, ось дивіться, коли ви приходите, питаєте за масло, де той мужчина з вусами, то стоїть його любима жінка, тетя Света.
Тьо, твоя тьоска.
Да, да. Дядь Колечка, а ну давайте так, до почому домашні яйця?
Так як були, по шесть.
шістдесят гривень десяток, дівчатка.
По шесть.
Оце масло, це таке, як я вам казала. Дядь Коля, і ціна яка? Жарено?
Жінка на ньому жаре, варе і на весь слідуючий сезон закриває всі салати.
Да.
Перець, синій, все.
Ціна за літр.
вісімдесят.
вісімдесят. А ну диктуйте, тетя Света, номер телефона.
Е, нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Так, це, це Світулечка теж. Дівчатки, дивіться, я хочу вам сказати, дядь Коля, я не знаю, я то масло, як наробила я салата.
Це тьоска твоя.
Е, Літр жареного і не жареного.
Е,
Для салата скільки стоїть?
так як було у вісімдесятому году по рублю.
Так, сто гривень літр е, для салата, а для жарки по вісімдесят.
вісімдесят.
Так, я хочу вам сказати, так, домашні яйця ж.
Натуральне, без обману.
Да, дядь Коля вам без обману. Дивіться.
Із дому покуда міст через Дністро цілий приїжджаю.
Да. Скажіть мені, дивіться, дівчинка одна, де той мужчина, якого три года бринзі, вона приходить.
Ось о напротив тебе, орієнтір.
Да, да, я тетю Світу показую. Дядь Коля, оця сто відсотків овеча бринза Бессарабка. Це именно, дівчатки, ви шукаєте именно овечу бринзу Бессарабку, вона є в дяді Колі.
Це перша бринза года, це більше місяця вже вистояна.
Це більше місяця, да?
Є свіжіша.
По чому вона?
Е, два п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень кілограм. Номер телефону тіті Світі буду дзвонити, як заказати, бо вам не будуть дзвонити, дядь Коля.
О, а нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири, що телефон, що як ото називається?
Ну, вайбер, вайбер, да.
Ну, да, да.
Так, дядь Коля, я хочу, де та го- трьохгодічна бринза?
Ось є годічна. О, це год.
Так, годічна, по, по чому вона? Зараз, подожди, дядь Коля.
Е, три рублі.
триста гривень, да, а де трьохгодічна?
Ось. О.
По чому трьохгодічна?
Оно, я показую отаку.
Та не гупайте нею, бо ви ще гупнете, те корпус повернеться. Ага. Дівчатки, трьохгодічна бринза є в нашій дяді Колі, именно Бессарабка. Багато хто шукає трьохгодічну, бо до мене приходять, дівчатки питають.
Ось о з оцих бочок, так як стоїть у погребі.
Ді... У бочок, да, у бочки.
Із рідного розсола.
У бочки, дивіться, ви коли приходите, немає мужчини з вусами, є красива жінка.
Стоїть орієнтір, щоб нами не представляли.
Та-та-та-та-та. Дядь Коля, вам хорошого дня.
Свята, тьоска моєї жінки, тобі здоров'я, миру, усіх благ і що собі пожелаю, щоб збулось.
Спасибо. І добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, начало неділі, і ранок завжди добрий. Ми на роботу заходимо з правої ножки, щоб вся неділя в нас була тільки з правої ножки. Дівчатка, ми з вами давненько не робили обзорчик нашої обалденно вкусної колбаски. Значить, сьогодні виборні великі, малосолочки немає. Рибка буде сьогодні, зараз Дунаєчку заказала, дали їй тільки сімдесят кілограм. Це буде потім. Так, мої рідні, йдемте на колбаску. Значить, дивіться, у нас асортимент колбаски дуже великий. Починаємо, дивіться, махан, курхан, київська дуже смачна, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, утка з вишнею, дуже вкусний кролик з вишнею, дуже смачний. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже Костік, а ну щось ця слойка, тато шукає маму. Ну, зараз ми вирівняємо. Слоєчка сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже вона вкусна, вона йде слоєчка м'яска, салка, вона дуже смачна. Потім дуже хороша, це ми робимо, дівчатки мої, асорті. Дивіться, тут три види колбаски. Кролик з вишнею, кролик з фісташкою і уточка. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Е, Цей трюфель, це я казала, це цибуля, це оказався гриб, всіми любимий. Тут е, пластиночка сто, скільки Леся вона має? двісті, двісті п'ятдесят гривень, сімсот, да, гривень за кілограм.
На гривень двісті п'ятдесят.
Боже, я забуваю, по чому у нас ціна. сімсот гривень за кілограм. Це у нас іде трюфель, дівчатка. Вона, не забувайте, що у нас є дуже смачний баранчик. Баранчик — це мелкий-мелкий сервілатик, вона дуже вкусна, не похожа ні на що. Саме головне, вона вроді як тверденька, дівчатки, оця пленочка, добре утро. Дивіться, це не пленочка, це воно так іде. Я коли перший раз отримала, думала, це плесень, чесно. На самом деле це воно все знімається пленочка, воно тонко, тонко ріжеться і їсться. Вона така тверденька, але вона вкусна. В неї послевкусие дуже вкусне. Дівчатка, не забуваємо, що у нас є хамончик. Хамон є двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень і кілограм полтори тисячі. Лесь, скільки штучок ти тут считала у великої?
Десять.
десять штучок. На...
Десять був запрос порахувати, скільки штук.
Да, нас даже були, ну що робити, п'ять питати, ну скільки буде людей. Дівчатка, я беру іменно оцю фірму, тому що він іде не жирний, і кожна пленочка.
Я хочу, чтобы меня...
Що ви?
Я хочу колбаску.
Ну вибирайте, повертайтесь, вибирайте.
У меня сумки там стоят.
Щас, щас, дивіться, е, ви хочете кролик з фісташкою? Чи кролик з вишнею? Ви брали колись кролик з фісташкою? Дивіться, давайте почнемо кролика з вишнею, вона дуже вкусна. Костік, іди у нож. Іди до мене. Так, дивіться, триста п'ять грам, маленько, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто гривень. Давайте мені, Костік, дай десять гривень кульочок.
Давай. Я специально подошла. Она говорит,
А де сумки ваші? Ви боїтеся, що не вкрадуть? Та не вкрадуть, тут багато людей.
да, Толик уже повесил.
А, Толік повіз? Та йди сюди. Так, дав вам десять гривень. Це сюди, а це сюди. Приходьте, удачі вам. Давайте. Цокніть вам, ми он ви вже цокнули, ми вже все цокнули. У нас все цокається, у нас камера двадцять чотири на сім включена. Так що, е, так, Лесенька, так вам удачі, хорошого вам дня.
Правильно. Да, спасибо.
Лесь, значить, про хамончик ми сказали, дивіться, е, Костік, дай мені перчатку, будь ласка, і ножа.
Спасибо. Спасибо.
У нас є е, миколаївська колбаска, ціна її, боже, треба болото на дворі, треба буде. У нас є ніколаївська колбаска, триста п'ятдесят гривень за кілограм. Костік ще навіть не розрізав її. Не встиг, наверное, да, зайчик? Так, дивіться, отака обалденно класна колбаска. Дівчатка, це мелке-мелке салямі. Е, Ви не думайте, що якщо вона триста п'ятдесят, це вона не вкусна. Вона дуже смачна колбаска. Ціна її триста п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка виходить десь на триста гривень. Так, це у нас осталося трошки Італії, вона по сімсот п'ятдесят. Вона не похожа колбаса ні на що. Одним словом, вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Лібровська колбаска вся сімсот п'ятдесят, дерибасівська вісімсот гривень за кілограм. Так що, мої хорошенькі, тут є. Костік, на нож, на, бери ножа і перчатку цю. Так, забирай, акуратно. Держи. Так, каву ти нас, ще будемо пити каву. О, давай каву, давай сюди. Давай, зайчик. Значить, дивіться, хамончик полтора кілограмовий, він сто, кілограмовий, він стоїть полтори тисячі. Дівчатки, не забуваємо, що в нас це вже, звісно, остатки розкоші оцеї ікри. тисяча вісімсот гривень за кілограм, це йде ікра вялена. Вона не пристає до піднебілля, до піднебіння і вона мало-мало сольна. Га, дядь Коль.
Тезка моей жінки.
Ага.
Твоя тезка сказала, не забудьте взяти маслин, таких маслин ніде нема.
Да. Да, я сделаем, мы сделаем, Колечка. Сейчас мы сделаем. Я понял, я принесу вам.
У вас був почин? Я вам почин зроблю.
Был, конечно, Коля.
Дівчата й досі люблять.
<laughs> Я бачу, дядь Света вас принесу. Вялені, вялена, що це? Я сьогодні щось заговарю. Котенька, йди будемо цокатися кавою. Вялена ікра тисяча вісімсот. Зараз йдемо до холодильничка, давай. Ну, Леся у нас є по модному, по французькому, ти знаєте, присипає шоколадом. Що ж робити, викинути чи покаже тако?
Ставити.
А що це значить? Ой, Лесь, ти теж мені. Ой, які білі стаканчики. Так, давай, я за тебе цокаюся. Так, наші хороші, добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Ми вас, ви знаєте, що ми вас завжди обі... Зайчик, тише. Скажи щось. Та ну що так швидко? А щось пожелання якесь, зайка моя. Ну, застіснявся, ну що таке? Що там вчора Косіко синулі було, скільки було твоєму сину іменини? тридцять років. Е, да, синулька, він Костя, він на тебе геть. Ти знаєш, він з кожним разом все ще більше і більше на тебе похожий. Високий, красивий Дениска, він завжди мені пише: "Привіт, як діла?" Мене? Він такий в мене друг, да? Поздравив від нас? Поздравив? Вітання, да. Хорошо, ласточка моя, ти пий каву, ми робимо обзорчик. Ти будеш на бери стоїш та й п'єш, да?
Переверну.
Слухай, вона почала говорити по, по якомусь такому. Що ж ти, да, перевернеш. Це, кстати, ти давно нічого не перевертала, Лесь. Це теж не, не дуже не, не хорошо.
Я сьогодні справлюсь.
Справишся? Ось забери, бо точно переляється на холодильник. Так, мої хорошенькі, йдемо з вами до ікорочки. Не забувайте, що в нас є дуже шикарна ікра. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Ікорочка обалденно вкусна, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень. Чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам. Крабики, ви знаєте, що полкіло чотири тисячі, сімсот грам шість тисяч і двісті п'ятдесят грам дві тисячі. Ікра форелечка п'ятсот гривень за сто грам. До речі, форелька, добре утро. Форелька зараз прийшла така крупненька. Горбуша кита сімсот-вісімсот гривень за сто грам, ціна не мінялась. Ви знаєте, що щучка, вона рівняється по вітамінозу до чорної ікри. сто грам чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам тисяча гривень. Дівчатка, дуже є вкусні у нас консерви. Дуже вкусний цей дикий лосось, цей, боже, він в томаті. сто п'ятдесят гривень. Така печоночка сто, сайра сто двадцять, дикий лосось двісті, сьомгочка смачна сто п'ятдесят, печоночка така двісті п'ятдесят, така п'ятсот, така дев'ятсот. Всіми любимий наш тунець п'ятсот гривень. Так, значить, ідемо сюди. Тут, звісно, Леся, іди до мене. Іди до мене, проходь, дивіться, значить, скумбрії у нас осталося там зо п'ятнадцять штучок, її немає.
Місце малосолки зайняла скумбрія.
Да, вона буде, малосолки теж сьогодні не буде. Дивіться, скумбрія буде на четвер. Значить так, тунець е, стоїть дев'ятсот, тисячу двісті кілограм, мерлін дев'ятсот гривень. Тут теж є скумбрійка, і тут є дунайка. Не забувайте, що у нас є копчена дунайка, одна штучка двісті гривень, як і скумбрія. Дівчатка, тортик вялений з мідіями, з сиром, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Котле, коло, дивіться, це в нас іде біленька, це котлетка, камбала з форелькою, тисячу гривень за кілограм. Всіми любимий мій торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений тортик, тисяча чотириста гривень за кілограм. Котлетка наша, дивіться, що входить в наш круасанчик. Це філе гарячого копчення, там іде маслинка, мідія і кусочок сира. Ціна тисяча гривень за кілограм. Дівчатка, котлетки зараз в останнє время роблять такі крупненькі, величенькі. Значить, форель з ескаларою, кальмар з тунцом, тисяча гривень за кілограм. Проходь, Максимчик, проходь, що ти?
Ти що, та можеш і по верхах. Так, тисячу гривень за кілограм. Потім дивіться, тут теж вибор невеликий, остався, ми зараз все замовили. Значить, оця колечко, де двойне колечко, це йде тунець і мерлін. тисяча двісті гривень за кілограм. Вона не похожа ні на що. Хто не знає, що це риба, навіть не скаже, що це риба. Потім е, осетрина і кіжуч тисяча двісті за кілограм. Фор, е, потім форелечка з вишнею тисяча двісті і чорна каракатиця тисяча двісті гривень. Так, мої хороші, не забуваємо, що у нас є дуже хороше, смачне оливкове масло первого холодного отжима. Значить, така банка сімсот, така вісімсот. Масліни, всіми любимі, ви знаєте, це масліна гігант. Це крупна масліна, це одна із маслін, в яких проглатується косточка, і вона розсасується. Не забуваємо, хто не любить рибулечку, допустим, а ви знаєте, що омега три в організмі потрібна, бере, купляє е, цей. Що, що ж таке?
Вітаміни.
Хто? Хто це? Костя, як це називається? Боже, що таке? Як?
Омега три вітаміни.
Боже, омега три. Я забула, що це. Нормально? вісімсот гривень за пачку. Боже мій. Слух.
А чого не за кілограм?
Чуєте, і вона мала- Лорочка, йди до мене, моя рідненька. Так, Лорочка, фартушки. Ну як замовити фартушки, Лорочка?
ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Добрий ранок. Дівчатки, хто у мене тігріця, львіця, хто любить тігріцю? Так, замов... Так, скільки такий двойний фартушок, дівчатка?
Двойной семь триста.
Дівчатка, дивіться.
Костя, я принесла тебе.
Це новий ролик, Лесь? Кажи номер телефону.
ноль девяносто восемь, да, это Костя.
Костіку. нуль дев'яносто вісім.
Нет, вот.
нуль дев'яносто вісім.
восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Дівчатка, дивіться, ці фартушки Лорочка шиє, бачите, наш Костік чорні одіває, бо такі, о, Лорочка відшиває. Що мужські, що женські. Дивіться, вам понравився фасон, ви хочете такий, хочете такий, хочете одинарний, який хочете, Лорочка все відшиває. А які цвіта ще в тебе є?
Синий, красный, зеленый.
Що, дівчатка, говоріть?
Есть темный, есть светлый, есть белый.
На, Костя, це тобі. А ну білі покажи. Білі, дівчатка, білі фартушки, білі не роз... Дівчатка, говоріть що, тому що ми будемо довго стояти.
Белые фарточки.
Ну, ви, якщо що, питайте, бо цін там нема. Біленький, біленький це той, хто, е, ну, молочка таке, о, знаєте, так. О, чорний теж красивий, сиреневий.
Черный, сиреневый.
Це, напевно, прийшли на фото.
Такой есть софточка мягкая.
Ви що, стісняєтесь сказати, фото зробити?
Конечно.
Та йдіть сюди, я ж вас жду вже. Ідіть сюди, бачите, одна сміла стоїть дівчинка, а то всі межуються. Та йдіть сюди, давай. Так, дівчатка, замовляйте Лорі фартушки, приходьте до неї. Давай, перевертай камеру, давай.
Леся, какой тебе пошить?
Та що таке?
С щелки или такой?
Ха.
Вот такой.
Гарненький. Лорочка, я хочу теж, до речі, такий.
Давай, вот это?
Та давай разом ще раз, давайте, поки я ще не...
Ні, такий, як у мене.
Та ти, конечно, ти давай.
Тоже вот такие вот.
Давай, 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 давай. Лорочка, щас, подожди, ти бачиш, я трошки зайнята, Лорочка.
Сейчас, я, я вижу, что у нас...
Диви, всіх видно.
Иди сюда.
О, ідіть всі сюди, ідіть вже всі сюди, давайте, гайда. От такому зараз рядочок вистроїмося всі, диви. Диви, як ми, о, диви, яка фотозона. Мої ви красуні, ай, гарнюль. Да, дівчатка, та сто процентів, чого ж не можна, звісно можна, подумаєш, що...
А можно я с вами? Ну вот каждый раз вот так ему типа.
<laughs> Гарненькі? Так, сто процентів. Дівчатка, підходьте, приходьте, мої рідненькі.
Что?
Так, що, Лорочка, нічого, я, Лора, я хочу такий, як у Лесі, тільки плащовий, тільки мій розмір. Ну, ти шиєш мені під груди. Ти ж бачиш?
А я не плащовий, отакий тканевий.
Нет, я, я делала ей, они одинаковые, просто я Лесе вот столько обр-, а, обрезаю вниз.
Ну, мне тоже, я длинные не люблю, Лорочка, я люблю короткие, и я люблю плащовочку, ти ж знаєш, да?
Я тебе плащевочку принесу в четверг.
Тільки дивись, щоб він був би свободненький, а то ти думаєш, що я дюймовочка, я не дюймовочка, і він мене обтягує таку під грудочки.
Что тебе сделать? Не, не делать тебе вверху складки?
Мені сделать...
Видишь, у Леси складки?
Ні, мені складки, куди ж мені складки? Я і складки, у мене свої хватає, Лорочка.
Значит, я имею в виду, вот этих складок не делать, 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 сделать здесь пошире, а я в четверг принесу.
Не делай, просто рівненький, красний. Да, хорошо. Хорошо, Лорочка. Значить так, обзор товарчика ми зробили, давай, значить, так.
Благодарю, девочки.
Давай. Леся, на вже, іди сюди, це вже у нас останній роль. Ти розумієш, що ми говоримо? Ви що просто бачите, подивіться.
Постав на місце.
Щас я отако. В тому плані, Ось забери, бо я, я його точно вилию сьогодні. Так, почин був, фото зробили, настрій вам зробили, ми вас обіймаємо, цілюємо. Да, зайчик, що ми кажемо? А ми вас цілуємо, любимо. У нас коротко. Получили двадцять упаковок ніколаївської ковбаски. Ви знаєте, одне время вона була пропала, її не було, потім вона появилась. Дивіться, дівчатка, ця колбаска, вона стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Я вже вам казала, ви не думаєте, що якщо вона стоїть триста п'ятдесят гривень, то вона тут немає м'яса. Це дуже м'який-м'який сервілатик. Е, в одної палички, я вам зараз скажу, дивіться, одна паличка виходить, мої хороші, на триста десять, триста тринадцять, ну триста гривень в общем. Це йде таке мелке-мелке салямі, ось сервіл, мелкий-мелкий сервілатик. Ви дивіться, таке в неї салко, подивіться, яка вона. Вона шикарна колбаска, і вона йде м'ягенька. Вона, ну, взагалі, вона дуже-дуже вкусна. Ну, правда, вона дуже вкусна. До цієї колбаси у нас одна, вона такий сервілат, у нас другої немає більше. У нас обично така салямі тверденька. Але багато дуже хто питав за цю миколаївську колбаску. Дівчатки, вона вже є в продажі, триста п'ятдесят гривень за кілограм, вона йде м'ягенька, вона йде вкусна, вона йде мало-мало сольна. Ну, ви поняли, тут є бусин, там перцю багато, солі багато, ні, в неї є і м'ясо, в неї є все. Так що, мої хорошенькі, колбаска в нас є. Давайте такий трошки зробимо. До речі, дівчинка просила відкрити хамон її. Давай, Леся, відкриємо хамон. Дівчатка, отакий подарочний хамон, він стоїть по... Що дарили там?
Доброе утро. У вас хребет есть?
Добре утро. Хто хто?
Нема? Хребет, хребет.
Нема, нема, взагалі риби нема. Риба буде сьогодні, хребет буде завтра рано утром. Да. Е, дівчатка, дивіться, раніше ми йшли на день рождения, що дарили? Бутилку шампанського, коробку конфет. А зараз, дівчатка, ми йдемо на день рождения, взяли конверт і вместо е, бутилки шампанського хамон. Ви знаєте, дорого. Е, Дорого, багато, е, ну, я маю від, від дорого, багато і прекрасно. Значить, дивіться, тут іде кілограм такого обалденного хамона. Він іде без пліви, без прожилочки, дівчатка. Плюс іде додаток до неї досточка і закріплювач. Досточка дуже плотна, хороший ніж і закріплювач. Дівчатка, кілограм отакого м'яса. Ну, вяленого, це, ну, сировялочка, сировяльного м'яса.
Так що, дівчатки мої, дивіться, ні одної, диви, ні одної прожилки немає. От диви, воно все йде зачищене. Ні одної прожилочки немає, подивіться. І ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Так що, мої хорошенькі, так, хамончик я вам показала. Це йде подарочний. Є двісті п'ятдесят грам і є п'ятсот грам. двісті п'ятдесят грам він стоїть. Зараз, подожди, ще знайду ту дирку, де вп-, а, пхати сюди треба. Е, двісті п'ятдесят грам він стоїть двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам п'ятсот гривень, ну і пол, і кілограм, е, полтора кілограмовий, полтори тисячі кілограм. Так, мої ріднесенькі, не забувайте, що це ми приготували дівчинка, зараз ікру забула. Я спочатку говорила, щоб її, да, поки її розпробувала, але вона дійсно смачна. Тут іде двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі. Ну, кілограм виходить вісім тисяч. До речі, хоча вона трошки прийшла дороже. Так, дівчатка, ви не забувайте, що в нас є отакий обалденно вкусний тунець. Зараз ікру будемо фасувати, тому що на вихідні не фасували. Е, горбуша сімсот, кита вісімсот, дівчатка, печіночка. Потім я хочу вам сказати, дівчатки, що дуже вкусні консерви. Чим хорошо, коли консерва є вдома? Дівчатка, утром швидко чи ввечері, да? Так, це наш хлібчик. Ми ж хлібчик в холодильник ставимо. Ну, а куди його ставити? В холодильник. Так, це хлібчик, це наш тунець, той, що ми ще сьогодні будемо їсти, да? Да. Дівчатки, дивіться, не забувайте, що дуже смачна оця ікра. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Дівчатки, вона дійсно смачна, вона йде мало-малосольна. Баночка йде в подарок, ви розумієте, да? Так, дівчатка, щучку я вам розказала, про консерви розкажу. Сайра, дикий лосось і сардиночка. Дивіться, дикий лосось, тут іде два великих шматка, дуже два великих. Це все йде в собственному соку. Е, сьомочку ми відкривали, вона йде одним куском, вона йде теж в собственному соку. Значить, сто п'ятдесят, ой, двісті, сто п'ятдесят і сто двадцять гривень за оцю баночку. А що наїстися, вона така. Ну і сайру ми, пам'ятаєте, ми відкривали, вона йде кусочками. Значить, мої хороші, добре утро. Добре утро. Що вам дати? Так, дівчинка, давай сюди. Що вам дати?
Вернее, съемка.
Нічого, нічого, у нас тут зйомки двадцять чотири на сім, ви ж знаєте. Е, на що ви дивитеся?
Вот этот, э, который квадратик.
Е, з мідіями?
Давайте с мидиями.
Давайте. Так, квадратненький з мідіями.
А это что за колбаска? Новенькие.
Дивіться, це е, коричнева.
Вот это.
А, це кальмар з тунцом, дуже вкусно, тисяча гривень за кілограм. Значить, дивіться, торт, що ще даю?
Давайте его. Ще, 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 ще.
Знаєте, що візьміть ще? Оце о, кальма, е, тунець і мерлін дуже смачна. Дивіться, потім є отаке е, е, осетрина з кіжучем, теж дуже смачненьке. Це по тисяча двісті кілограм. Дуже вкусно. Тунець і мерлін, вона плотненька йде. Вона не похожа ні на що. Потім, дивіться, це осетрина і кіжуч, і ось ще є е, форелічка з вишнею.
Нет, я тут я брала, не понравилось.
Не понравилась вам ця форелька? А ця нравиться вам?
І мені ще у вас є колбаска?
Да, Костік, дай кролик з фісташкою. Так, моя рідненька, так, тут кролик з фісташкою. Так, це виходить на дві палички. Восемь. Да, да. Тік-ток. А доча де?
А це в школі.
В школі, а доча?
Приїжджали, вас не було.
Да? Уже є. Значить, дивіться, тортик наш на вісімсот, колбаска плюс триста тридцять. Це отдельний кульочок буде. Кишиньов плюс чотириста. Це у нас тисяча двісті кілограм, а це у нас по тисячу. Це на плюс двісті шістдесят. тисяча сімсот дев'яносто. Доця, ми вітання передаємо. Яночка, вітання. Так, вам удачі, приходьте. Віта, Яночки, вітання, Діаночка, тобі вітання. Леся, давай йдемо з тобою далі. Значить, дивіться, круасанчики, дівчатка, багато хто пише круасанчики. Ви показували він сто дев'яносто, двісті. Дивіться, круасанчики можуть бути великі, триста п'ятдесят гривень. Котлетка, вони йдуть різні, понімаєте? Дивіться, ось один круасан, от один. Один круасан, дивіться, в ньому триста сімдесят гривень, триста сімдесят грам. Понімаєте, вони йдуть різні, дівчатка. Весь товар знаходиться в холодильничку, все вакуумовано, все йде по одной, по дві штучки. Значить, дивіться, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна і ми теж одні. Других немає. Ріднесенькі мої, дивіться, ми завжди говоримо за свій товар. Ви знаєте, що кожної хазяйки свій товар самий лучший. До речі, так як і у нас свій товар самий лучший, самий вкусний. Тому що, ви знаєте, кожен торгує своїм, у кожного свій поставщик, у кожного все своє. Так що, мої рідні, нас знайти дуже легко, привоз, молочний корпус. Ми стоїмо посередині, нас знайти невозможно. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди, щоб потім не було образ. Ні Telegram, ні Instagram, ні TikTok, ніде, навіть не ведемо переписки. Просто, коли ви пишете в Інстаграмі, як замовити, пишемо свій номер телефону і ви пишете все на Viber. Тому що потім ви говорите, ми вам замовили, ви не відправили. Дівчатка, хто замовляє, ми відправляємо.